Сьогодні у відео далі шпаклюємо, уже добиваємо сходову. Зараз такий етап багато шпаклювання, трошки така рутина, конвеєрна робота, не дуже цікава, але все рівно трошки знімлю, трошки передам атмосферу нашого будинку, атмосферу ремонту, як ми облаштовуємо своє помешкання. Можливо, когось це теж запалить на ремонт. Ну а що, треба якось далі жити, далі якось творити, далі працювати і просто йти вперед. Тому погнали працювати, погнали шпаклювати. Чесно кажучи, вже так надоїв нам цей ремонт, так хочемо пошвидше його доробити. Вже якось самі себе навіть підбадьорюємо. Вася приїжджає з роботи, я розумію, що він замучений, але все рівно якось останніх сил, бо розуміємо, що треба, що так між собою деколи розмовляємо. Давай зараз оцей етап пройдемо, просто скріпимо кулаки, якось його перетерпимо і вже будемо жити в чистоті. Вже запланувала собі, що вимию хату зразу після цього. Познімаю тюлі, повідмиваю всі вікна ще раз. Вже навіть приготувала щітку для підлоги, хочу все відчухати, цю підлогу на першому поверсі після цього ремонту, тому що вже такий ремонт в нашій оселі вже доходить до кінця. Звичайно, пізніше ми ще будемо робити спальню нашу, але це буде потім, точно не зараз. І виходить так, що вже так смітити не будемо, тому хочеться відчухати це все, привести в порядок і привести вже в житловий стан, щоб після роботи можна було відпочивати, а не отак от стояти на стінах і шпаклювати ще щось. Після роботи людина має прийти і просто відпочити. <laughs> Але в нашому випадку ще трошки не так, ще трохи роботи нам. Але я вірю, що і цей етап ми подолаємо, якось пройдемо його. Головне не здаватися, підтримувати одне одного, підбадьорювати і якось сміливіше дивитися вперед, в якесь майбутнє, якщо так можна сказати, в нинішніх реаліях.
Вау, що в нас робиться? Цілу ніч, цілий день. Буде сьогодні така краса. <laughs> Значить, сьогодні працюємо вдома.
Так, сьогодні вже зробила цю стіну, зараз буду робити отут все. Отут все буду робити фінішем. У мене отут така подружка є сьогодні зі мною. Та, подруженця, будеш сьогодні зі мною працювати? Нічушки. Тік-тік-тік-тік. Тік-тік. Дружок почав жити в машині. Дружочок мій маленький, мій хлопчик. Що таке, дружок? Що з тобою? Що так кашляє, якби? Захворів чи що?
Покусаний який.
Його собаки покусали. Він десь ходив на кавалерку, його покусали. Ну, відсипайся. Оце собі знайшов моду таку спати тут. <laughs> І взагалі дуже боїться машину. А тут почав спати. Коли їдемо, хочемо його в машину, а він ні в яку. А тут сидить собі. Та, дружок? Ну, спи, спи, спи. Так, приміряємо з Васею тут сходинку.
Два сантиметри того буде добре, як того буде виступати.
Так, мені так подобається. Ну, ми хочемо замовляти сходи і взяли кусочок такої штуки і приміряємо. Ми маємо малюнки, але хочемо собі для себе прикинути ще.
Ступенька має двадцять вісім.
Ага.
Сходинка. А цей будемо тридцять замовляти.
Угу.
два сантиметри будемо виступати.
Угу. Добре.
Ну тут а добре, тут рішили тридцять.
Так.
Добре, а тут скільки? Так само два?
Ага, скільки виступ та буде. Угу.
Чи тут три зробити?
Ну, на малюнку тому, то так як два-три, там точно не ясно. Зараз я так от. Ну, ну так добре, бо не тако зараз боку стану, чекай. Та, може бути. Може бути. То є, то зараз три?
Там.
Ага. Добре. Може бути, так. Угу.
Чи два? Ну, нічого.
А якщо два, це отак, так?
Угу.
Угу. А ну ще тако збоку стану, гляну. Одним словом приміряємо, дивимося, як буде. Так, хочемо взяти або бук, або ясен сюди. Щось дуб ми не хочемо. Та сонце, дуб не беремо. І зараз дивимося, де буде дешевше, і там візьмемо. Ну, угу. Добре. Щось тоді зробив. Угу.
Значить, чотири тут. Е,
Так, сюди метрову замовляємо сходинку.
а сюди би добре було, якби дев'яносто п'ять нам зробили.
А сюди дев'яносто п'ять, так?
Якщо не роблять дев'яносто п'ять, то я зроблю метр і пообрізаюся.
Угу. Ну і зразу ту площадку.
Так.
Ага.
Площадка тут трошки.
Тут же підвіконник Вася встановив, вже обклеїв його. Ну, скотчем і шпаклюємо. Так. Ну, і буде площадка. Перила будемо самі робити, так? Так, перила будемо самі робити. А ось це хочемо замовити.
Записую.
Іду записувати.
дев'яносто шість.
Угу.
Площадка.
Так, зараз я знімаю. Зараз я запишу, дев'яносто шість.
На метр вісімдесят п'ять.
дев'яносто шість на метр, що?
Зараз.
Угу.
На метр вісімдесят шість.
На метр вісімдесят шість. дев'яносто шість на метр вісімдесят шість, правильно?
Угу.
Все, йду писати.
До сходинки.
А, до сюди, до сходинки, так, міряємо ще перила. Отак десь?
До сходинки саме.
Отак.
Так.
Перила міряємо.
Так. два шістдесят.
Бо перило там, ну не перило, як ця штука називається, поручень. То там в них будемо замовляти зразу під... Що?
Та потримай.
А, тримаю.
шістдесят, два сімдесят, напевно, що два сімдесят.
два сімдесят. І ще отут кусочок. Так, я мушу отако обережно, щоб Васю не засвітити, бо він в труселях ходить.
Пропускай. Метр десять.
Метр десять, добре. Все. Скільки там було? Метр?
Два сімдесят.
Два сімдесят. Поміряли і забули. два сімдесят на метр десять.
Угу.
Правильно? Все, йду записувати. Сьогодні у нас Ташкент. Чищу басейн сачком. Тут сумаха нападало дуже багато листя, я вже майже його почистила. Дна не маємо ще чим почистити. Ось і підключимо ту штуку. Забула, як називається той фільтр. Треба підключити і хімію купити. Але трошки зараз цей почищу і залізу поплаваю. <laughs> Ось так збираю. Ну, я вже майже зібрала все. Основне таке сміття зібрала, листя то сачком збираємо, а все остальне то ще в нас не готове. Так. Оп. Назад. Трошки з дна піднімаю листя, яке впало. Таким чином чищу. Тут у нас брокколі. Так уже, напевно, пора її Маленька ще. І ще маленька. І ще одна. Так, купила я собі такий круг. Зараз <laughs> надуємо його і буду собі плавати. Без круга не плаваю, роблю собі різні вправи. Так руку, до речі, розробляла в басейні, тому що по-другому не змогла розробити. А басейн мені допоміг. Йдемо до нашого мужчинки маленького, нехай мені надує. Вася його попросив, щоб він почав копати ось тут фундамент. Робимо огорожу. Сусіди нам роблять огорожу з цієї сторони, а ми ось цієї. І вже буде круто. Андрюшкін, надуєш мені оцю штуку?
Мама, але не знімайте.
Не знімаю. Масяня, що ти там? Що, моя кицюня, тобі сьогодні спекотно, правда? Сиди собі тут в будяках, сиди. Бідно сумує, ходить за нами, м'явкає, але на сонце не може вийти. Та Мась. Андрій ще надуває мені. Андрій каже, Андрій каже, мама, вибирайте, або я копаю, або я оце надуваю, бо я в обморок впаду.
Та не знімайте мене.
Андрій, тільки півгодини копаєш, чуєш? Так. Пішли плавати.
Окей.
Так, у нас жнива повним ходом на сусідньому полі. Мені видно навіть звідси. Ось так працюють люди. А ось і брукалюшка наша. Перший раз, що вона в мене така вийшла, напевно, це через те, що це гібрид. Ця вже трішки переспіла. Ось ці вроді непогані. Чи зараз ми ще зробимо з неї. Напевно, всі, хто мріє жити за містом, ось так собі планують косити травичку. <laughs> Вася ходить в наушниках. <laughs> Ходить і косить. Сьогодні субота, в нас всі працюють. <laughs> Вася в наушниках. Це він собі щось слухає. А я зараз виїжджаю, їдемо в місто, будемо купляти фарбу вже, ще шпакльовку докуплю, бо нам не хватило. Ну і пора доробляти вже нам ці сходи.